Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми будемо знайомитись із лобзиками. Не просто лобзиками, а акумуляторними, які належать до нашої сімейної лінійки двадцятивольтової. Акумулятори два, чотири та вісім ампер годин. Маркировка їхня S T вісімнадцять, це в нас бюджетна така версія, не для професіоналів. І вже для професіоналів S T двадцять. Набагато зручніший, більше функцій і усіляких прекрасностей, <laughs> назвемо їх так. Комплектація S T вісімнадцять. Це тушка, тобто нема ні акумулятора, ні зарядного пристрою. Постачається в коробці, має інструкцію, упор паралельного різу та одну пилочку. S T двадцять так само тушка, коробка, інструкція, упор для паралельного різу та три пилочки. Почнемо з S T вісімнадцять. На пристрої вже встановлена трубка для того, щоб ви могли під'єднати пилосос. Якщо воно вам не потрібно, воно легко знімається. Далі оснащено запобіжником. Для того, щоб натиснути кнопку пуску, треба зажати ще й кнопку запобіжника. Є три позиції з нулем чотири. Це в нас іде маятник, маятниковий хід. Також є в нас ще повзунок, котрий вмикає обдув робочої зони, якщо ми не користуємось пилососом. Тобто тирсу з робочої зони все це видуває, і ви бачите ту полоску, яку нарисували, щоб вирізати. В основному цей інструмент, звісно, призначений для фігурного вирізання з деревини або з якихось м'яких там матеріалів. Пластик чи алюміній, дюраль, а можливо і сталь, якщо підберете правильну пилку. Підошва виконана із сплаву алюмінію. Як ви бачите, це не жестянка штампована, це вже набагато краще. Далі в нас тут одразу встановлене пластикове покриття, щоб не дряпати поверхню деревини чи якогось іншого матеріалу, який ви ріжете. І, до речі, як ви бачите, на пристрої встановлений бистроз'ємний патрончик. Подошва може міняти кут нахилу. Як ви бачите, є градуювання на самої подошві. Для того, щоб змінити кут нахилу, викручуємо два болтики оцим ключиком, котрий завжди знаходиться під рукою. Виставляємо потрібний кут і затягуємо. Звертаю вашу увагу на те, що там, де ми беремось руками за інструмент, тобто контролюємо його, усюди є гумове покриття для кращого контролю інструменту в роботі.
Для встановлення паралельного упору користуємося тим самим ключиком, котрий в нас завжди під рукою. І звертаю вашу увагу на те, що сам упор має шкалу. Зручно виставляти потрібний вам розмір. Ну а зараз давайте послухаємо, як воно робить, жужжить. Як ви бачите, мається ще й підсвітка. Хоча стаціонарного регулювання обертів машинка S T вісімнадцять і немає, але відносне регулювання ви можете робити натисканням клавіші пуску. Таким чином ви можете регулювати від нуля до трьох тисяч обертів. Переходимо до моделі S T двадцять. Так само, спочатку, що ми бачимо, це все, що торкається наша рука, для кращого контролю покрито гумовими накладками. Їдемо далі. Також мається маятниковий хід, його регулятор точніше. Також є заслонка, котра допомагає нам видувати тирсу, якщо ми не підключили пилосос. Патрубок для підключення пилососа також легко знімається, якщо він вам не потрібен при даному виконанні робіт. Для того, щоб нахилити подошву на потрібний вам кут, тут вже не потрібен ключ, тут є ось цей зажимчик. Відпускаємо, провертаємо в потрібному нам напрямку. Також є градуювання, щоб виставити той самий кут, котрий вам потрібен. Після цього затискаємо. Готово. Інструмент також оснащен швидко затискним патроном. Мається захисна кришечка, щоб тирса не летіла куди попадя. В зоні роботи, як ви бачите, встановлена пластикова прозора накладка, котра має вказівник руху робочого інструменту ріжучого, і також має щілинку, котра завадить задиру деревини при вашій роботі. На моделі S T двадцять для встановлення упору паралельного різу вже не потрібні ключики. Тут є вертлюжки, котрі ще й подпружинені, для того, щоб від вібрацій не відкручувались і не збивався ваш розмір. На упорі паралельного різу також є градуювання. Подошва тут також виконана литтям з алюмінієвого сплаву і ще й накрита пластиком для того, щоб не шкодити вашій поверхні. І ця накладка ще й кріпиться на чотири точки.
Кнопка пуску також має запобіжник, котрим можуть користуватися як шульга, так і правша. Цей інструмент обладнаний вже регулюванням швидкості від одного до п'яти і автоматичний режим, котрий регулює оберти відповідно до навантаження. Ну а тепер давайте послухаємо і цю машинку. До речі, знову забув про світло, воно присутнє і тут. Ну а зараз давайте заглянемо, чим вони відрізняються всередині. Підходьте. Ес Те вісімнадцять, як ми бачимо, оснащен звичайним щітковим двигуном постійного струму. Також ми тут бачимо механічну частину, котру час від часу бажано змащувати. Ес Те двадцять, як ви бачите, тут же встановлений безщітковий двигун, котрий має плату керування. І, як ми бачимо, механічна частина має окремий корпус, котрий краще захищає від пилу грязі і набагато менше треба обслуговувати його, тобто змащувати. Ось так виглядає механічна частина в відкритому стані. Робимо в режимі автомат. Ви чули, як по-різному робить двигун, під навантаженням і без нього. Зараз звертаємо увагу на роботу маятникового ходу. Зараз він на нулі, тобто різ у нас буде акуратненький. Додаємо велич маятникового ходу на одиницю.
Ще на одиницю. І останній максимальний ход маятника. Всі особливості наших акумуляторних лобзиків ми вам продемонстрували. Відмінності однієї моделі від іншої, в залежності від того, яка вам потрібна, бюджетна чи професійна, також показали, продемонстрували. Ну і якщо є питання, пишіть в коментарях. Якщо було цікаво, чекаємо лайків і підписуйтесь на наш канал. На все добре, до нових зустрічей!